Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша, вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воїни майданів, топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб, як кидали на сміття.
Як купина неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані леді, українська царівна.
Ми величаємо не тільки раз на рік. Діждалась, безкінечно прийшла година пік. Державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана рідна українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали неволі ланцюги. І ми ЗСУ теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю. За 256 тисяч слів у словнику, а скільки їх є у тайнику.
Я мову українську люблю, я нею з Богом говорю, за Україну українською молюся, і цим пишаюся, і цим горжуся.
Я мову українську люблю за писливу лексику усю. У нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну, голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
В ЮНЕСКО перше місце займає, в фонотеці світовій першість тримає, найбагатша на народну пісню Україна, і не знищить її не ракета, ані міна.
Я мову українську люблю, доброго ранку усім говорю, добрий день і добридень, країно моя, як гарно, як медово вітання розліта.
Нас дівчина дівчинонька, рибонька та зіронька, коханий в неї серденько, вона його дружинонька. Люблю за пестливі слова рідну мову, освідчення в коханні то як колискова.
Люблю рідну мову за милозвучність, у кожному слові походження сутність, на конкурсі краси найкраща, на другому місці, бо найбагатша.
Люблю рідну мову за популярність, для мене вона лише ідеальність. Рекорд Гіннеса встановила новий, в прямому ефірі звучала 110 годин національною пісню без рекламних хвилин.
Люблю українською я розмовляти. Її з молоком дала мені мати, і батько з мудрою порадою цвіте в моєм серці трояндою.
Свій мовний сад плекаю я щодня. Мене підтримує і школа, і сім'я. Люблю шліфувати й поливати, від бур'янів шкідливих визволяти, від слів русизмів паразитів, вона ж найкраща в цілім світі.
Спадок українського народу, який дістався нам у нагороду.
Як скарб, як заповіт прапращурів моїх, і не любити рідне – то вже гріх.
Ту ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак лише українською розмовляє, а справжній козак добре мову свою знав, хоч світ її ще тоді не визнавав.
Любіть за синоніми, антоніми, омоніми, які прикольні ці мовні категорії. А чи ви знаєте, що слово "бити" 52 іншими можна замінити?
Ворога нашого будем лупити, чухрати, човпсти, молотити, чустрити, а потім перемогу дружно святкувати, веселитись, гуляти, відзначати.
Українська допоможе нам ворога впізнати, коли він тільки починає розмовляти, бо у нього нема мови, а тільки язик. Наше слово паляниця і йому гаплик.
Ми спечемо паляниці навіть взимку з полуниці, запрацюють наші знову укрзалізниці. І суниці, і чорниці будуть в лісі і в крамниці, чистої водиці посмакуємо з криниці.
Тому і я сто раз скажу, що мову українську найбільше люблю. Нам треба мирне небо, щоб закінчилась війна. Ми виберемось, друзі, із мовного лайна.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми, бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина. Ім'я святе у неї, бо ж зветься Україна.